Всіх вітаю на каналі Minza-life, з вами я, Тетяна Мінза. Тут ви побачите відео з мого життя, огляди з різних магазинів, а також з відпочинку. Цього разу я вирушила в торговий центр «Республіка», він знаходиться в Києві на Теремках. Так що сьогодні буде невеличкий огляд з магазину Reserved. А точніше я хочу підібрати якийсь образ на осінь дві тисячі двадцять п'ятий. Подивимось трошечки, що тут є, але тут буде більше примірка, я не все покажу вам. Ось, наприклад, подивіться, які симпатичні кофти на гудзиках. Тут сто відсотків вовна. Ціна, звісно, тут велика, не маленька, дві з половиною тисячі. Є в різних кольорах, є бордо і темно-синій. Так, майже дві тисячі коштують ось такі лофери. Вони важкенькі, але вони не шкіряні. Тут штучна шкіра. Мені сподобався колір, такий темний-темний, бордовий, майже чорний. Так, штани по тисяча чотириста гривень в різних кольорах. Ось цей варіант, він трошечки завужений. А ось, подивіться, які симпатичні жіночі туфлі, тисяча чотириста. Цікавий каблучок і такий приємний коричневий колір. Є ще, до речі, і в чорному. Зараз я трошечки пройдусь магазином, подивлюсь і щось виберу, зразу буду робити примірку. Так що сьогодні я вам не покажу весь одяг. Ну, звісно, весь і трудно показати. Ось що я обрала. У нас осінь попереду. Ось такий за чотири тисячі. Точніше, це пальто, хотіла сказати плащ, ну так нагадую плащ. Так, він тут, на жаль, не передає колір. Дуже красивий такий, темно-темно-коричневий. Але я навіть не знаю, тут якийсь відтіночок такий є цікавий. Як правильно назвати цей колір. І приємна на дотик тканина, але дуже важка. Важке це пальто. Не знаю, як буде, коли одягну, але, ну, так, дуже важкенький. Ось такий джемпер тоненький, з коротким рукавчиком. Майже тисячу коштує. Взяла ікс ель, я думаю, буде трохи вільний на мене. Ну, нічого, подивимось. Красивий колір мокка. Хоча я можу помилятися, може це не колір мокка. Напишіть мені, будь ласка. Ну, я вважаю, що він сімдесят два відсотка віскози тут в складі.
Так, брюки взяла. Вони у смужку тоненьку. Теж такий коричневий колір. Але тут, так, ціна тисяча чотириста гривень. Але не чистого такого коричневого. Є відтіночок баклажана. Так, ще ось такий джемпер, теж з коротким рукавчиком, на гудзиках до середини, тисяча триста гривень. Уже тут такий глибокий бордовий колір. Тут в складі є вовна тридцять два, тридцять два відсотки. Так що ось такий. Ну, він тоненький. Зовсім теплих речей не брала. Хочу так... Так, і все ж таки взяла оці лофери. Так, вони мені сподобались дуже. Ну, ось, бачите, я перевернула, показую, що тут штучне все. Штучна шкіра і трошечки вони ніби лаковані. Так, ціна, я показувала вже, ну, дві тисячі коштує. Це я вже вдягнула ці брюки під свою футболку з коротким рукавчиком. Ось так на нозі вони виглядають. Під ці брюки, до речі, мені здається, дуже класно підходить. І по кольору, і по стилю. Тобто низ мене влаштовує. Хіба що ось ці кармани, кишені ці, вони трошечки топирщаться. Не знаю чому. А брюки на мені сидять непогано. Мій розмір, може, трошечки завеликі по талії, але менше брати не, не можу я, бо в мене повненькі ноги. Так, і це я вже вдягнула оцей перший варіант джемпера тоненького. Так, показую ще по кольорам. Мені здається, ось цей образ такий в темних кольорах. До речі, він має місце бути. Мені сподобалось. Хіба що, я ж кажу, ці кишені в брюках трошечки вони заважають мені. Так, ось так непогано під настрій, якщо настрій ось такі темні кольори, то доволі непогано вийшло. Ну, звісно, я люблю і такі кольори, щоб одяг був більш яскравий. Але цього разу вирішила спробувати ось такі.
Не знаю, мені здається, непогано виглядає. Звісно, зараз я вдягну бордову, оцю джемпер бордовий, і він буде більш так цікаво виглядати. А тут я вже спробувала з пальто. Під це пальто, звісно, не таке, мабуть, взуття буде, бо я думаю, коли пальто вдягнеться, буде вже прохолодно. Але якщо ні, то можна і так. Теж непогано виглядає. До речі, воно мені сподобалось. Гарно сіло. По мій розмір вгадала я тут. Підпасочок. Ось так. Ну, може, сюди все ж таки черевики треба на підборах. Але я нічого із черевик і чоботів не побачила, таке, щоб можна було б сюди взяти. І тоді, звісно, брюки теж треба було б змінити. Так, ось таке пальто, до речі, на мені воно вже не відчувається важким. Це коли я брала його в руки, то я відчула вагу. А так, до речі, дуже приємно. Так що зверніть увагу на цей варіант пальто. Хіба що я вам скажу пізніше, що тут тканина в складі не дуже гарна. Тут поліестер. Ну, мені сподобався цей образ. На жаль, камера не передає оцю красу кольора. На жаль, але дуже красивий. Так що приходьте в reserved, ось я покажу, що тут поліестер і еластан. На жаль, нічого такого, але дуже, я ж кажу, мені сподобалось. Ось варіант з цими брюками, бордове, цей джемпер або футболочка, можна її назвати, з коротким рукавчиком на гудзиках. Тут, мені здається, теж непогано. І мені більше, мені здається, личить саме ось такий більш яскравий колір. Так що можна к цим брюкам, ну і не тільки білий колір сюди підійде. Гарні брючки мені сподобались. Вони на осінь будуть дуже класні. І ці лофери також. Ось так виглядає разом з цим пальто. Теж я вважаю, що дуже гарно, а ось сумки я, на жаль, не брала. Сумки я вам буду показувати окремо. Сумки є з чого вибрати. Ну, звісно, можна підібрати образ на осінь із інших варіантів. Так, віскоза шістдесят дев'ять відсотків. Це я брюки показую. Тобто склад брюк тут гарний.
Можна підібрати, звісно, зовсім інші кольори, ось такі більш руді, такі коричневі, руді, там є навіть дуже яскраві. Так, ось ці казаки за чотири тисячі гривень. Теж мені дуже подобається. Ну, звісно, під них треба обирати інші брюки або юбку. Так, покажу ще, що тут є. Ось така кофтина з цими собачками в стилі Редлі бренда за тисячу сімсот гривень. Вона така вкорочена. Так, і тут щось у нас, здається, мода пішла на цих песиків. Песики Редлі. Так. Тут, звісно, є кольори не тільки такі, які я обрала, є й більш яскраві. Ну, тож можна обрати собі інший якийсь варіант на осінь. Так, це у нас тут сто відсотків шкіра. Ось, дивіться, сумочка під пальто, яке я міряла. Тут колір один в один. Якщо ви хочете зібрати монохромний образ, то ця сумочка буде якраз підійде, як і ця, до речі. Ця трошечки менша за розмірами, мені більше сподобалась. Тут преміум якість, три тисячі чотириста гривень коштує, дуже гарненька, але ціна кусюча. Так, ну і в інших кольорах також є. Покажу вже, раз уже показую сумки. тисяча чотириста дешевше, трошечки інша. Ось така є, більш світлого кольору. Вона теж невеличка за розміром, але доволі вмістка. тисяча сімсот гривень коштує. Так, а це у нас тут хустки по шістсот майже гривень, п'ятсот шістдесят. Гарна ціна. Так, а ось така невеличка сумочка, теж гарненька. Комбінована тут два різних види шкіри, тисяча чотириста гривень коштує. Непогано. Так, сто відсотків шкіра. Ну, тут є і знижечки на товар, на одяг. В цьому відео я їх показувати не буду. Продовжу ще сумочки показувати вам. Ось така гарненька, яскрава руда сумочка, вона на кнопочці, ось такі ручки. Я думаю, її краще буде підібрати до такої ж яскравої куртки, які є. тисяча сімсот ось ця сумочка невеличка, кросбоді.
Так, а ця тисяча вісімсот. Ось така маленька, але щось тут з формою не дуже зрозуміла, така якась вона цікава. Ну, це тому, що вона порожня, тисяча двісті гривень. Не тримає дуже форму. Так, ще ось такий варіант за три тисячі двісті. Так що зараз в тренді ось саме така шкіра. тисяча чотириста гривень. Два варіанти ось такі сумочки великі в двох кольорах, коричневий і знову колір мока. Ну, насправді, я ж кажу, є одяг, можна підібрати образ з абсолютно різними кольорами. Так, а ось дивіться, яка цікава футболка, вона така товстенька з чері, сімсот гривень коштує. Товстенька. Ну, це я вже так просто показала вам. Так, продовжуємо. сто відсотків шкіра. Ось ці куртки в такому яскравому рудому кольорі. Куртки вони вкорочені. чотири тисячі шістсот гривень коштують. Так, вони тут в двох варіантах є. А так, ще є спідниця, ну, для молоді. Мені точно не треба, бо мені за п'ятдесят, я таке коротке не вдягаю. Та три тисячі шістсот гривень. Замшеві куртки. Вони в тренді. Ось такий ще варіант. Теж така ж тканина, шість тисяч коштує. Теж вкорочена, просто інша модель. Звісно, що треба вдягати все. І буде зрозуміло вже кому як іде, чи не іде, пасує це або ні. А ось ця, боже, яка яскрава. Тут п'ять тисяч шістсот також ціна. Ну, як ви бачите, тут теж трохи інша модель. Так, мою увагу привернув ось цей жакет за дві тисячі шістсот. В різних кольорах він є. Тут кишені, правда, дуже такі великі. Не знаю я. Мені здається, що вони дуже великі. Хоча, може, це так. Треба дивитися. Ось я на себе вдягнула, все ж таки захотіла побачити, як він буде виглядати на мені. І що я вам скажу, ну, кишені і непогана. Так що нормальні вони за розміром. Непоганий жакет. Може, трохи інший розмір спробувати, але мені здається, що не треба.
М'якенька тканина, приємна така на дотик, і кольори непогані. Тут поліестер, ну, як і, як і пальто. Тобто такий не дуже гарний склад. Так, ну а тут я вже буду скоро виходити з магазину, і ще мою увагу привернула ось ця куртка катонова. Так, тисяча сімсот гривень. Дуже такий красивий блакитний колір. У мене є брюки. Ось я думаю, може під них якраз і хочеться щось таке купити. То я, мабуть, прийду наступного разу в цих брюках і спробую, чи буде воно разом підходити один до одного. Ось дивіться, ще блузка яка цікава. Ну, в Reserved мені подобаються блузки. І не тільки. Дуже тут такий красивий рукав, широкий з вишивкою. Ще на резинці. Ось так. І низ теж цікавий, теж з вишивкою. Так що зверніть увагу. Так, ну а це ось якраз тут є і джинси під цю катонову куртку тисяча сімсот гривень. Ну, у мене ж, я кажу, вже є брюки, тож, може, просто прийду, подивлюся, приміряю, чи буде воно підходити один до одного. Ось ще така білого кольору блузка з коротким рукавчиком вибита. І бачите, тут теж є такий цікавий рукав, декор металевий. Тут сто відсотків бавовна в складі. Дуже гарненька, дуже гарненька блузка. Ще ось такі є, теж цікаві. Так, і ось тут ховається ще одна. Зараз покажу вам. Теж, хто любить такі блузки, зверніть увагу, красиві. Дуже такі красиві. Тут рукав на манжеті. Довгий рукавчик. Так, застібається позаду на один гудзик. Ось така тоненька тканина з вишивкою в білому кольорі. Дуже гарненька, но я сьогодні міряти її не буду. Так, ще покажу вам ось таку сорочку джинсову. Тут з камінцями вона тисяча вісімсот дев'яносто дев'ять, тисяча дев'ятсот гривень. Довга така сорочка, можна використовувати як таку курточку, можна сказати. В чорному кольорі є. А також брюки джинсові є до цієї сорочки, теж тисяча дев'ятсот гривень. Теж вони мають камінці. І позаду на кишенях теж є камінці. Так що з декором.
Ну що, на цьому я своє невеличке відео буду завершувати. Підібрала образ в таких коричневих кольорах. Не знаю, сподобався вам він чи ні. Ну, можна підібрати, звісно, і інший. Нічого не придбала поки що. Так що поки так. Якщо вам сподобалось відео, буду вдячна за ваші коментарі, за ваші вподобайки, а також за підписку на мій канал. До нових зустрічей, друзі! Всім пока! Сподіваюсь, наступне відео вийде вже з якоїсь прогулянки, хочу пройтись Києвом. Так що не загубіть мене, підписуйтесь і слідкуйте за новими моїми відео. Всім пока!